Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Мої вітання усім глядачам та слухачам Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І е, в найближчу годину ми будемо зосередимося на двох речах. Е, внутрішній – це про те, що напередодні було дуже важливе засідання антикорупційного комітету Верховної Ради, де в тому числі звітували і розкривали нові деталі Міндічгейту детективи НАБУ і також прокурор САП. Це один момент. Ну і другий момент, звісно, це внутрішньополітична історія, це переговори про завершення війни, які, наскільки я розумію, один із треків цих переговорів просто зараз може відбуватися в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Абу-Дабі. Медіа писали, що туди міг полетіти Кирило Буданов, якого не було в Женеві. В Буданова це не підтверджують і не спростовують, але важлива історія, бо фактично розвивається в режимі реального часу і, наскільки я розумію, вже наступного тижня спецпосланник Трампа Віткофф, або в найближчі дні навіть, має летіти до Москви і зустрічатися з Путіним. Там паралельно є свої плівки Віткоффа Ушакова, можна так сказати. Напередодні медіа опублікували їхню розмову. Очевидно, теж якийсь злив спецслужб, можливо. А як із цих плівок, з цих розмов випливає, що фактично спецпосланник Трампа радив російській стороні, російським радникам, як саме Путін має говорити з Трампом. Ну, давав якісь поради. Не те, щоб для нас це стало дуже великим сюрпризом, ми, в принципі, і так здогадувалися, що Віткофф не зовсім до кінця займає роль модератора, максимально відстороненого і незаангажованого перемовника, і що він більше схиляється до російської сторони. Але, звісно, що ці плівки і ця розмова, ну, вона дала, це, це фактично докази того, про що ми і так здогадувалися. Я сподіваюся, що в най-, під час найближчої години ми проговоримо обидві теми. До ефіру вже долучився Микола Давидюк, політолог. Миколо, я тебе вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Ми поговоримо про переговори, але я хотіла почати з тобою розмову про вчорашнє засідання антикорупційного комітету Верховної Ради. Я думаю, ти теж за цим або спостерігав, або принаймні вже постфактум читав якісь повідомлення, де, серед іншого, ми дізналися про те, що група Міндіча в своєму бек-офісі збирала досьє, зібрали понад півтисячі досьє на різних людей, посадовців, журналістів, які висвітлюють корупцію, антикорупціонерів, деяких народних депутатів. І як вчора прозвучало на, на цьому комітеті, що група Міндіча не могла це робити без сприяння правоохоронних органів. Я мала вчора розмову з головою антикорупційного комітету Анастасією Радіною, і вона припускає, що групі Міндіча допомагали збирати досьє на неугодних, грубо кажучи, Де Бе Ер. Ну, тобто найбільше вона схиляється до того, що цими правоохоронцями були саме люди з Де Бе Ер. Взагалі, Миколо, що з твоєї точки зору нам вся ця історія додає до загального Міндічгейту? Які висновки?
Ну, знову ж таки, останній раз ми ж такі папки бачили неугодних, коли взяли цей Межигір'я і в цій фортеці несмаку і краденого багатства якраз теж знайшли папки і списки журналістів неугодних. Ну, зараз просто, що частина тих журналістів стала політиками, а м- <laughs> виросли нові журналісти. Бачите, це доказ свободи слова, що є в Україні, і вона інституційна. Ну, от. А друге, ну, Дії, дії корупціонерів-автократів, вони, бачите, час проходить, а їхні дії не міняються. Замість того, щоб дбати про країну, допомагати країні, вони просто сидять там на журналістів, папки кліпають, на якихось заступників міністрів, на якихось, на депутатів. Ну от, це все, мені здається, дуже примітивна історія, це точно ні на що не впливає, просто що такий фактаж документний. Ну от, ми ж бачили, що тиснуть, переслідують, прослушки, слежки, ну це все ж було, ну типу, Українська правда про це заявляла ще раніше, що тиск зчиняється, фінансово там сидить дуже впливовий <laughs> радник Писака, типу, який намагається там вибивати, е, наприклад, людей, які допомагають медіа, так, тобто там фінансуючи заходи, наприклад, от сидять і дзвонять. А що ж ваш там агрохолдинг чи ваша компанія допомагає незалежним медіа? Треба, щоб всі підтримували одну людину і мовчали про корупцію. Розумієте, ну от це ж така професія є, такого цензора, є, а чорні списки, а багато іншого. Тобто, ну це ж, це ж все історія про те, що а, коли ми пішли на суспільний договір новий воєнного часу, що владі даємо більше повноважень, але влада повинна їх використовувати на перемогу, влада обманула людей і суперповноваження використовувала для корупції, слідкування за журналістами, чинення тиску на активістів, але точно не на розбудову державних інституцій, не на посилення держави в війні проти Росії. І звільняли неугодних генералів, звільняли неугодних політиків, звільняли неугодних чиновників, щоб мовчали, позакривали роти і не заважали красти. А цукермани багатіли в цей час. Цукерманів, Міндічів, все прекрасно. Єдина проблема була, що дехто з них погано в школі ходив на фізкультуру і не підкачав а свою м'язову систему, тяжко було нести мільйон доларів. Ну, от другому не подобалося, що, бачите, пачки не нові. Він дуже любить нові пачки. Тому от, оце були їхні єдині проблеми. В цілому в країні, поки ми мовчали і давали їм простір для перемоги над Росією, цей простір використовували для перемоги над Україною, грабуючи нас. А зараз прикриваються переговорами. Ви ж не можете критикувати переговірників. Ні, бо що? Бо ви працюєте проти України. Отак от.
Ну, трошки Орвел, але знову ж таки, цю дву, дву, двоходову схему можна легко розмотати, і в будь-якому випадку треба покарати винних. Ось це головне.
Я, Миколо, трохи додам контексту, бо ти згадував цензора. Я так розумію, що це камінь в огород Дмитру Литвину. Є такий дійсно радник в Офісі президента, спічрайтер президента.
Я цього, я цього не казав.
Так, так, ти цього не казав, але мені дуже важливо дати, дати аудиторії контекст, бо саме про нього писала «Українська правда».
Ну, по-перше, щоб мати, щоб, щоб кидати, щоб кидати в огород, щоб кидати, е, щоб кидати огород в камінь, е, чи камінь в огород, огород повинен бути внесений в декларацію. В декларації ми огорода не бачили, як і багато, наприклад, потенційних доходів від деяких фінансово-промислових груп. Тому все-таки, е, скажімо так, <laughs> юридично, юридично, скажімо так, залишимо невідомим ім'я цього чиновника, який робить чорні списки, блокує кордон, наприклад, для робочих виїздів багатьом, або інші речі, які там намагаються контролювати медіа.
Але я думаю, що було би добре, звісно, щоб згаданий радник якось став публічним і дійсно, не знаю, прийшов і ми, ми зробимо з ним розмову на ен ве, наприклад. Добре, тепер, я, і, до речі, ще додам контексту, бо Микола казав, що хтось там скаржився на погані купюри і важкі гроші. Це все, це все епізоди з плівок Міндіча. Там дійсно фігуранти скаржилися, що їм важко нести гроші в коробках, і хтось там сміявся, що вони дають Чернишову тільки старі купюри, бо нові йому не треба давати, ну і так далі. Це просто хто, хто не в темі, хто не в контексті. А повертаючись до досьє, там же в чому історія, Микола? Там, ну, так, дійсно, були досьє на журналістів, на деяких політиків, на посадовців у групі Міндіча в бек-офісі познаходили, і про це теж писали медіа. Але там, знаєш, от що мене найбільше вразило, там же були досьє на детективів НАБУ, зокрема і на тих детективів НАБУ, які документували групу Міндіча. Тобто, поки вони документували групу Міндіча, групі Міндіча зносили досьє на цих детективів. Ба більше, досьє на детективів НАБУ з'являлося в групи Міндіча раніше, ніж в цих детективів ес бе у проводило обшуки. Грубо кажучи, в Міндіча з'являється НАБУ на Магомед Расулова, ну, в бек-офісі, так, детектив НАБУ, а через кілька днів в нього проводять обшуки і його заарештовують. Оце, мені здається, прям, прям така дуже показова і жахлива, жахливий епізод цієї історії.
Ну, він реалістичний і правдивий, що загалом відбувається в державі. Тобто, якщо ти заважаєш корупції, але навіть борешся проти Росії, то ти ворог. Але якщо ти не борешся проти Росії, але допомагаєш корупції, то ти дуже вигідний, лояльний болтик в системі е, якраз таки протистояння ось цих, е, в системі протистояння ось цих, скажімо так, е, корупційних груп і людей, яким, ну, хочеться тільки нових купюр, бо вони такі, знаєте, дуже, дуже гідні патріоти і люди, які очолювали нашу єдність. Насправді вони зробили нас єдними тільки проти них, насправді.
Окей, і що ти думаєш, як має тепер, чи буде, в принципі, якось влада реагувати на цей новий епізод? Чи він дуже непомітний на тлі всього цього, що відбувається? Бо по-хорошому, коли таке звучить, те, що вчора звучало на цьому комітеті, то це прям вимагає якогось, не знаю, звітів, аудитів, оновлення потужних, надпотужних аудитів всіх правоохоронних органів, ну, принаймні тих, які, скажімо так, щодо яких ми припускаємо, що вони політично залежні від політичного керівництва держави.
Ну, я думаю, що плівки Віткоффа зараз переб'ють всі плівки, і зараз переговорний трек, він буде все рівно домінуючим. Ну, от, і влада ж показала, що не збирається нічого розслідувати, нікого сажати, просто будуть красиво це все зводити і, і зливати в унітаз.
Угу.
Ну, от, і нікого звільняти не будуть, це показали і на зустрічі з фракцією, і вже знову ж таки, давайте вже два тижні, чи, можливо, навіть більше звучить ця історія з плівками. Міндіча вже давно і слід остив, кажуть, десь там в Ізраїлі начебто ходить на якісь перемовини з силовиками їхніми, бо американські ж гроші теж крали, коли обшуки <laughs> прийшли американські гроші із Кентакі, Небраски і Аляски, да? Ну, от, тому там насправді переслідування, бо коли кажуть, що Ізраїль своїх не видає, знову ж таки, чи свій він для Ізраїля, друге, чи Ізраїль не видає Сполученим Штатам, які фінансують і допомагають зараз Ізраїлю вести свою війну. Ну, типу, питання виборцям, да? Корупціонер, який живе на дві країни, знову ж таки, він же ж не наш корупціонер теж, давайте теж не називати, що він український корупціонер, він корупціонер окремо взятої банди, ну, от, який зараз прикривається Ізраїлем і може нашкодити державі Ізраїль. Ну, от, тому я не думав, що вони там будуть його сильно прикривати. Американці за свої гроші можуть доганяти по всьому світу. Ну, от чого ми йому і бажаємо. Ну, от, а де Цукерман? Ну, типу, чого він зник? Така відома людина, такий менеджер потужний, да, в тіні бився за нас з вами, виводив гроші. І двушку на Москву відправлялися. Ну, от, тому це ж теж, а це не державна зрада фінансувати агресора. Ми не хочемо там змінити статті. Чи ми обмежимося санкціями, які ні на що не впливають? Ну, наприклад, поводили кучу санкцій за чотири роки проти російських олігархів. Хтось з них хоч похудав трошки від тих санкцій, таких непереможних, непоборних. А знову ж таки, на плівках же ж теж є, як Міндіч дзвонить одній відомій людині і розмовляє, скільки стоїть внести в санкційний список, а скільки винести. Тепер уявіть, які, яке почуття гумору в кварталі, якщо Міндіч, який торгував санкціями, як говорять деякі очевидці плівок, сам потрапляє під санкції, розуміючи, що це ні на що не впливає. От, оце це нам просто за, за, заговорюють, забазарюють і просто намагаються замилити очі. Ну, от, а реальної ж боротьби з фігурантами плівок немає. Судів чесних немає, чесних розслідувань, ну, от, їх блокують. В тюрму зараз сідають, те, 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 що ти кажеш, сідають детективи, на яких там папки, а не ті, хто був якраз таки в розслідуваннях. Ну, хто сів з цих? Сядуть, сядуть тільки журналісти і сядуть тільки...
Микола, а можна уточнення?
Так, а можна уточнення, Миколо? А ось я не зовсім зрозуміла, е, можливо, я, звісно, всю тисячу годин контенту від НАБУ не переслухала, але ти сказав, що на плівках ми бачимо, що Міндіч теж домовлявся там щодо когось, щодо санкцій.
Так.
А, а можеш просвітити, а що мається на увазі? Там є такий епізод, що Міндіч з кимось обговорював накладання на когось санкцій?
Ну, давайте так, я думаю, що хай ті, хто розслідували, ті хай і розказують, говорять таке, знову ж таки, я ж не можу за ними ні повторювати, ні підтвердити, ні спростувати.
Ага, це, це твої джерела, це, значить, твої якісь інсайди, грубо кажучи.
Так, так, так.
Угу. Ну, це просто це, це важливий момент, тому що санкції у нас уповноважений підписувати лише президент, там, за, за рішенням ер ен бе о і так далі. Тому, звісно, можливо, у Миколи є якісь інсайди. Добре, Миколо, знаєш, я в тебе запитувала, ми коли з тобою минулий тиждень, ми зараз підійдемо до плівок Віткоффа, обов'язково ти сказав, що це переб'є все і всіх, я, я не впевнена, але подискутуємо. Ми з тобою, коли тиждень тому говорили, то я в тебе запитувала про те, чи, ну, який, який вплив буде мати вся ця внутрішньополітична історія на рейтинги довіри до президента, які, попри все, є критично важливими в цей час. Нема довіри до президента, ну це погано під час війни, як би хто до нього не ставився. І ти сказав, що має пройти там тиждень-два, щоб інформація дійшла до кожного і до кожної, і тоді вже можна буде робити якісь попередні висновки щодо того, щодо того, як плівки вплинули на довіру до президента. Чи можемо ми вже зараз, станом на кінець листопада, робити такі висновки, можливо, тобі на очі траплялися ці рейтинги, які вже були заміряні от після того, як вибухнув Міндічгейт?
Були, поки що як то, не можна озвучувати, щоб не підставити тих соціологів, які міряли, і не підставляти тих, хто показували, але дуже сильно в президента просів рейтинг, ще більше просіла довіра, а в другому турі президентському е- він починає нагадувати дев'ятнадцятий рік, але вже не на користь Зеленського. Тепер Зеленський потрапляє в цю когорту двадцять п'ять, але інших двадцяти п'яти, не тих, що були тоді. Ну от, а перемога над ним сімдесят три. Причому, не знаю, якесь каноні-, канонічне прокляття сімдесят три відсотки, але зараз якраз є така історія, посилаючись там на соціологічні служби, там сто п'ять, які є в країні. Ну от, а, рейтинг дуже просів, але довіра ще більше. От довіра дуже сильно постраждала. Зрозуміло, що будь-який соціолог, який зараз запостить <laughs> соціологію з довірою, він просто сяде за державну зраду. Ну, от, тому що це вам не мільярди красти на енергоатомі, тут, тут треба дуже обережно. Ну, от, за сприяння Москві і терористичну діяльність на території України і публікацію соціології, да, отак би звучати в статті. Ну, от, тому Бачимо, що не хочуть точно цього публікувати. Я думаю, от якраз всі, всі цензори країни від силових <laughs> органів до, до якихось там історій будуть намагатися впливати максимально, будуть намагатися максимально впливати на процеси, які відбуваються, скажімо так, з публікацією ось цих рейтингів, довіри і всього іншого. Ну і знову ж таки, президент зараз перейшов на такий виключно технологічний, політтехнологічний стиль спілкування. Ми можемо повстати перед вибором. Подождіть, так ви вели нас до катастрофи, грабуючи державу. Що значить можемо повстати? Давайте пам'ятати про гідність, не критикуючи корупціонерів. Подождіть, так корупціонери це є не про гідність. На що ви їх біля себе тримаєте? Сажайте в тюрми. Сажайте, оце про гідність. Вкрав сів, оце гідна держава. Ми то пам'ятали про гідність як держава, просто в оточенні не всі пам'ятали. Ну от, і цим користувалися, і далі користуються. От, тому, скажімо так, поки що соціологія, поки, скажімо так, поки правильні соціологічні фірми не вирівняють довіру до президента або технологічно, або маніпулятивно, або там через якусь подію, ну, наприклад, чергова сварка з Трампом, ніяких публікацій соціології не буде. Це буде прирівняно в офісі до державної зради і будуть доганяти просто не так, як Міндіча з Цукерманом, а доганяти будуть по всьому світу.
А скажи, будь ласка, а оця точка, коли президент міг відновити довіру, вона вже пройдена, чи президент ще може щось вдіяти? От сам президент. Я розумію, що будуть, можливо, можуть мати місце якісь зовнішні фактори на кшталт сварки з Трампом, але в цілому точка неповернення для президента, аби він виправив, вона минула, чи він ще може виправити, якщо він дійсно побачить, його радники, що довіра критично низька і не має вона бути такою під час війни? Президент ще має шанс щось виправити?
Ні, звичайно, має. Ну, завжди, ну, це ж, мені здається, тільки в американських фільмах є ця точка <laughs> неповернення, <laughs> після якої вже ніхто не може нічого зробити. Е, тут все рівно є шанс. І посадки, ну, типу, сажати корупціонерів, міняти переговір.
Але ж президент не саджає, ну це ж дуже популістично. Я розумію, що він сам це обіцяв перед виборами, ну президент не саджає, ну давайте не будемо людям теж дурити голову.
Мені, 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 мені подобається, мені подобається рівень політичних оцінок Власти Лазур, це офіційна заява, коли виконання закону вже вважається популістичним. А ваше питання, пані Власто, було те, чи пройдена точка неповернення. Я пояснюю, що ні, треба щось робити.
Так.
Оце, що зараз було сказано, що це популістичне. Чому популістичне? Ну, якщо в Німеччині корупціонера сажають, якщо в Франції корупціонера сажають, якщо в Британії корупціонера сажають, чому це в нас популістично? Ми кажемо, ну, бо в нього точка психологічної стабільності заключається в цій людині, тому ми звільнити не можемо. Ну, sorry, але якщо ми через двадцять років подивимось на ці виправдання, то з нас будуть майбутнє покоління українців сміятися, будуть отак от біля візка махати, кажуть, ви просто кончені всі були там в Україні, коли ви вірили ось цим політичним відмазкам, Коли вони взяли всю країну в заручники, грабували і прикривалися переговорами. І прикривалися, бо я не можу цього звільнити, бо він мені дуже подобається, знаєте, а той дуже такий хороший друг, а з тим був кварталом торгували, а з тим ще що-то. Ну що це таке? Є закон. Ну от зрозуміло, що в таких надмірно ліберальних поглядах ми можемо втопити й дитину. Знаєш, не то, що, не то, що її там е, впустити, просто втопити. Ну, типу, ну чому це популізм? В чому? Що, що, щоб він виконав закон?
Ну, в тому, що, в тому, що рішення про посадки ухвалюють суди, Миколо, тому що рішення про посадки ухвалюють суди, мабуть, від президента жадають трошки інших якихось рішень.
Давайте те, що очікування... Ні. Так, так, так. Що, і що ми бачимо? Посадки в суди. Ну, наприклад, е- є Магомед Расулов. Чому він в клітці, а Міндіч, Цукерман і Чернишов ні.
Угу.
Знову ж таки, суди ж вирішують. Але йде б судовий процес.
Так.
Чому корупціонер, який на плівках фіксує мільйон двісті, це і є п'ятдесят мільйонів. Так він же не удосужився навіть з другої кишені достати. Ви що думаєте, що це єдиний хабар, який він взяв, він мільярдером вже давно став. Але він каже, ага, на плівках мільйон двісті, от напиши мені заставу мільйон двісті. І все, типу, він сидить далі, може спілкуватись з адвокатами, викуповувати докази, просто проводити всю корупційну діяльність далі, більше того, навіть ходити в ці бек-офіси і ще брати бабло. А так що ж, це хіба не політична воля? Коли за ниточки за камерою там дьоргають і кажуть, от, от йому цей. А коли Міндічу дзвонять і його там суперелітне таксі вивозить з країни, це ж хіба не політична воля? Ось це популізм. Розумієш, тому, ну, я не вважаю, я вважаю, що да, на суди можна з'їжджати, коли ми справу передали до суду по факту. І суд десять років розглядав і за десять років сказав ні.
Угу.
Але це відмазка корупціонерів, коли Зеленський каже, ну у нас тут чесна судова система, передали в суд. Ну і передали. Ну от зараз ждемо квітня, і людина, яка відома цим клетчатим одіялом, зараз буде звільнена, ніяких питань. Пройшло десять років. Е, строки позовів.
Це про Романа Насірова. Я, я просто, хто не знає, це про Романа Насірова, глава податкової.
Так, так, от, от так само буде, от так само буде з Цукерманом і з Міндічем. Вже забудуть, як звати Зеленського, але будуть казати, ну все, справа закінчена. Які питання? Все законно. Тому насправді питання політичної волі, якщо ми хочемо саджати, то ми саджаємо. І це, знову ж таки, я не казав персонально, він повинен підписати йому смертний розстріл, декрет там чи, чи ще щось. Ні, але дати добро, збирати папки не на Власту Лазур і там е, класти її, да, там півтисячі і більше, а збирати на тих, хто крав. Просто виявляється, що ті, хто крав, то вони хороші цукерочки. А от ті, хто говорять е, правду, от на, на них буде папка. Ну от, і на них буде пресинг. От, тому насправді це...
Слухай, Миколо, ну Наскільки мені відомо, на мене там папки немає. Я, я звісно, не бачила всі п'ятсот двадцять сім, чи скільки їх там.
Ну,
Але вже, мені здається, повідомили. Тому, ну, постежимо, подивимось, що всі, може, не дочитали анкети. Але і, і дійсно, тут я можу погодитися, ще раз нагадаю, детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов сидить в СІЗО, і вчора якраз на комітеті піднімали це питання, чи є хоч якісь докази в ес бе у того, що в НАБУ були російські сліди і російські впливи. І вчора по завершенню цього комітету стало зрозуміло, що немає, ес бе у не могло навести доказів російських впливів в лавах НАБУ. А детектив НАБУ саме за це сидить в СІЗО. Це важливий момент. Миколо, дозволь дуже коротко, останнє уточнення. Чому ти вважаєш, що плівки Віткоффа, де він говорить із радниками Путіна і радить їм, як вони мають говорити з Трампом, все переб'ють? Мені здається, це дуже гучна історія для Штатів, але для України так само гучна.
ну, для нас це розуміння того, що частина штатів, частина оточення Трампа просто грає за Росію. Це розуміння того, як ми повинні ставитись до цих переговорів, це розуміння того, що ми повинні робити в цих переговорах.
Угу.
От, тому що якщо ми будемо до них ставитись як до нейтрально позитивних переговорів, ми програємо. Якщо ми будемо розуміти, що з обох сторін, там, ну не в чотири, а в три роки нас намагаються розіграти, ну тоді треба просто інакше себе вести. Але ще ж покладіть, що і з нашої сторони ще ж теж є корупціонери, проросійські там агентура і ще. Тобто, ну, насправді Україна не захищена надійно з жодного з тилів, якщо говорити про ці дипломатичні переговори і цей дипломатичний фронт.
Миколо, дякую дуже. Ми стежимо. Микола Давидюк, політолог, був на радіо ен ве. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.